Міра, Тайсон. Слава Україні, друзі! Барон біжить. Кіт мій, Бароша. Друзі, сьогодні ранок у Кривому Розі був дуже гучний, дуже велике лихо у нас. Дуже-дуже страшне лихо случилося. Так, подивіться, отака у нас погода, таке небо. Сьогодні зранку то сонце світить, то тучі захмарюються. Отака погода теж непонятна така, оце то, то так, то так, друзі. Друзі, сьогодні я хочу з вами поділитися одним із дієвих способів, як позбавитися мурах у городі. Це, як, знаєте, як просто подивитися з одної сторони, то вроді би вони і не мішають. Ну, якщо вони просто десь неподалік від грядки знаходяться. Міра, а ну йди, Мірай, іди сюди, іди сюди. Не топчи, нельзя, іди сюди, виходь. Але якщо вони залізли на грядку, то це вже все, то це вже може бути просто капець. Це, подивіться, я купила сьогодні, була е, на базарі, торгувала, е, купила хліб у А Т Б по п'ять шістдесят. Це я собачкам тут його сушу. Це водичка тут відстоюється, водичка постійно в мене стоїть, бо в мене і собаки багато п'ють, і огород треба поливати, і, і курям постійно підливаю, вони багато п'ють. Друзі, ось бачите, я вже почала тут. В общем, це я тут посіяла насіння чорнушки цибулі. І через деякий час тут прямо дуже багато з'явилося комах. І вони понаривали, бачите, понаривали такі нори. А якщо вони отак от риють нори, то це все, сходів можна і не дочекатися. Ось от погляньте, погляньте, це я залишила, оце показати вам. Оце бачите, скільки нір. Отаку вони понаривали. Зараз будемо їх видаляти з цієї грядки. Вони нам тут не потрібні, бо мені треба цибулька, а вони ось погляньте, погляньте, які вони. Ось їх ціла куча. Воно, ой, де вони? Де ця?
Ось, ось, погляньте, бачите? І вони такі величенькі, ці комахи. Дуже їх багато. В общем, їх надо, треба, ось погляньте, який він здоровенний. Треба їх видаляти звідси, бо вони мені усю цибулю, в общем, цибулі може і не бути. Друзі, у минулому році я, я дуже багато всього і спробувала. І борну цю кислоту мішала з яєчним жовтком. І купляла багато всяких гелів від мурах. І посипала там усяким разним, що тільки в інтернеті не писали. Ну, в общем, я для себе знайшла один дієвий спосіб. І це вже я, якщо тільки побачила, то я починаю пользуватись іменно цим. Бачите, друзі, як огірочки добре, добре, добре ростуть. Отакого погляньте. Бачите, скільки зав'язей багато. Ось, ну тут, тут поганенько видно, друзі, зараз я вам покажу. Там вже такі більш, більш величенькі огірочки, і зараз на них буде дуже добре видно, як вони зав'язуються. Дуже добре позав'язувались. Погляньте. Ось, погляньте. Ось, ось, дивіться. Раз, два, три в одному вузлі. Ось, раз, два. Раз, два. О, бачите, бачите, в кожному вузлі зав'язуються. Друзі, це партенокарпічні пучкові гібриди. Вони усі так. Бачите, воно раз, два. Раз, два. І погляньте, ось о, зараз я вам покажу. Ось о іде вже пасинок. Оцей пасинок ми отаково видаляємо, щоб оці два огірочка у нас визріли. Пасинки нам не треба. Якщо залишити пасинки огірка, то один із огірочків він пожовтіє, засохне і відпаде. Ось, о, погляньте, два. Ось, о, їх, їх куча, куча, бачите, ще воно ще й цвісти не, не почало, але вже огірочок сформувався, бачите? У кожного, у кожного, бачите, на кожному. Оце такого, кому інтересно, що за огірки я висаджую, полистайте, на моєму каналі є. Я там показую, розказую, які іменно названня гібридів оцих партенокарпічних я висаджую. І постійно з огірками. З одного куща можна зібрати дванадцять, тринадцять, десять кілограмів, якщо добре за ним вхажувати. Удобрювати, обробляти, ну, полив, звичайний полив.
Поки що я, друзі, сіткою затіняйкою не затіняла, але ось ось ще трохи, бо все не встигаю, друзі. Ось колишки я поставила, буду все тут натягати. Вони в мене обов'язково не будуть лежати на землі, вони в мене будуть підв'язані до верху. І, естественно, тут буде накрита сонцезатіняюча сітка. Отаку, бачите, там воно томатики я вже теж попідв'язувала до колишків. Тут під сонцезатіняючою сіткою теж попідв'язувала. І ось, бачите, і до верху, і до колишок, у яких не хватило отак от. Отаково, друзі. Так, друзі, тепер беремо соду, обична харчова сода. Я взяла саму найдешевшу в А Т Б, купила отаку соду, я її додаю і у оладки, у пиріжечки, я її додаю курям, як додаток до їжі, обов'язково зранку. В общем, я думаю, що сода харчова знайдеться у кожній хазяйці на кухні, бо без неї немає ні оладків, ні пиріжків, ну це таке є. В общем, беру і десь, ну, дивіться, отаку, десь, дивіться на, на оці ямочки, десь чайну ложку, отак от я насипаю. От бачите, насипала. Воно, вони вроді як саму соду бояться, розбігаються, воно їм невдобно, вони падають. Бачите, бачите, але це не дієвий спосіб. Обов'язково треба ще додати один інгредієнт. Цей інгредієнт, друзі, обичний оцет. Кислота оцтова. Це теж я купила в А Т Б, самий-самий найдешевший, дев'ятипроцентна кислота оцтова. Тепер беремо і заливаємо цю соду, типа як гасимо її. Отаку. І поки тут буде оця реакція происходить, цим комашкам все. Вони вже не будуть тут жити далі. Ось, бачите, як вони розбігаються, а ті, що там у нірках залишилися, ну вони вже відтуди не вийдуть, не вилізуть. Отаково. І отаково я роблю із всьома, де тільки яка ямочка їхня, я, їхня нірочка, все-все отак от засипаю содою і заливаю оцтом. І при такій реакції вони, в общем, все, їх не буде, друзі, не переживайте. Може, якщо їх прям дуже-дуже багато, може десь через день прийдеться повторити оцю процедуру. Але в мене, скільки я так робила, з одної процедури все, з першого разу все, все виходило. В общем, буду, друзі, дороблювати до кінця, що тут в мене залишилось, там нірки, там нірки. Все пороблю і все, і буду чекати вже на сходи чорнушки цибулі.
Все, друзі, усі нірки я позасипала і позаливала. Друзі, головне, не економте, не трошки, треба засипати. Якщо нірка глибока, треба пів чайної ложки, навіть на одну нірку потратити, може там і чайну ложку треба. Головне, щоб засипалося у нірку ця сода і залити уксусом, щоб отаково пройшла реакція. Бачите, все добре, все, все, все. Оце все ми, все ми з вами зробили. Отаково, друзі, я, це дієва, дієвий такий спосіб. По крайній мірі, мені він допомагає. Допомагає вже другий рік, і я дуже довольна. Бо мурах, друзі, не треба залишати в городі, якщо вони лізуть на грядки. Якщо вони там між грядками, я їх не трогаю. Ось погляньте, ось, допустимо, тут ось нірочка така, я її не трогаю. Хай вони там живуть собі, хоча, звісно, це і неправильно, але, ну, а от на грядці я їх всіх видаляю. Отаково, друзі, я роблю. Тайсон, що там таке, мальчик мій? Мій зайчик, мій мальчик, налякався ночкою, налякався, да, бахкало, бахкало, мої зірочки. Налякалися, друзі, спали за мною в хаті, не відходили від дивана. Вони дуже бояться цього. Це не, не так близько коло е, мого дому, але, але все одно гучно, було гучно, друзі. Так, оце не знаю, що з цими дощами. По прогнозу, вроді як немає дощів на ближайші оці дні. Але я все одно почекаю трохи, друзі. Я вам обов'язково, я пам'ятаю, що я вам е, обіцяла показати, що треба робити з виноградом у червні. Його треба видаляти пасинки, йому треба е, правильно обрізати оці пагони. Там треба все, все по-правильному робити. Я обов'язково, друзі, з вами поділюся. Просто по, перед дощем за день і коли йде дощ, цього робити не треба. Виноград дуже боліє, тому він дуже може швидко схватити грибкове захворювання. Тому ми цього робити не будемо. Лучше хай він трохи переросте, нічого страшного. Ось, бачите, вже ось пасинки попоявлялися. Оці пасинки, вони нам зовсім не треба. І дуже оці геляки, вони е, длінні, їх треба... Е, будемо щитати, лікувати, скільки листячко, скільки листового апарату треба буде залишати для того, щоб добре проходив фотосинтез, щоб добре визрівали ягоди, щоб вовремя вони визрівали. Це я все обов'язково покажу, тільки трохи пізніше. Хай трохи налагодиться наша погода, бо щось воно таке, все, все якесь неоднозначне, скажімо так, друзі. Так, це томатики, це ті томати, оце перші два рядки, що я садила під спанбонд. Друзі, під спанбонд я висаджувала перший раз в своєму житті. Більше я цього робити не буду. Я не знаю, як кому нравиться таке, не нравиться, мені не сподобалось. Я більше такого не буду робити. Під спанбонд томати висаджувати не буду. Вони однаково ростуть, що без нього, що з ним. Ну, єдине, може, може на неділю раніше буде врожай. Але в мене є ранній, суперранній, ультраранній сорт кроха, який вже зав'язав свої плоди. Зараз вам покажу. Зараз просто хочу вам трохи по сортам тут пробігтися. Це низькорослі томати. Це ось о, два в лунку я висаджувала. Це волгоградський пізній, але він вже квітне, бачите. А це... Це як його, це, друзі, гібрид. Я гібриди взагалі не висаджую. Ну, це перший рік, бо надивилася відео на Ютубі, і оце мені захотілося посадити цей гібрид Бобкат. Ось, о, гляньте, в нього таке от е, розсада сама, бачите, вона дуже класна, вона навіть гарніша, от наскільки волгоградський гарний сама розсада, а Бобкат він ще гарніший, він великий. Теж ось, бачите, вже скоро-скоро буде він квітнути. Ось, бачите, такий він непоганий. Він дуже багато його пропало, кстати. Оце я десять садила, залишилося, це від Сінгенти я купляла насіннячко. Сама висаджувала і розсаду, і потім висаджувала розсаду у відкритий ґрунт, бачите, але ну, багатенько пропало. Получилося в мене один кущик. Так, далі це я досаджувала волгоградські пізні. Оце скільки попропадало. Потім далі ось о, ще в мене бобкат цей. Це другий кущик. Ось о, ще бобкат третій, четвертий. І ось о, ну це щось мені кажеться не бобкат, бо в нього зовсім друге листя. Ну, подивимося, може насіннячко якесь не, не те попалося у упаковці, ну, отаке воно получилося. Бачите, оце все з бобката, все. Це далі у мене тут волгоградські пізні, волгоградські ранні, саньки, в общем, все, все таке низькоросле. Барон, ти вже загораєш? Ай, ти мій котик, теж налякався, спав за мною на дивані сьогодні, да.
Так, смородина ця пізніша вже теж воно скоро-скоро стигне. Е, ранній кущ я е, ну, майже весь обірвала, трохи тут залишилося недозрілою. Я сьогодні носила, продавала на четвертому мікрорайоні, продавала полуницю по шістдесят гривень за кілограм, продавала е, маліну е, чотириста п'ятдесят грамові, у нас кажуть півні стакани такі пластикові, по п'ятдесят гривень. І оце смородину в таких, е, ще порічка у нас на неї кажуть, червону смородину. І оце цю е, порічку теж продавала по п'ятдесят гривень е, за стаканчик. Отаково, друзі. Так, полуничка, полуничка купчиха, друзі, уже відходить, уже може трохи ще, може кілограмчики з всього цього е, свого насадження. Бачите, в мене його зовсім трохи, але її дуже багато уродило у цьому році. Друзі, оце зовсім трохи ось, бачите? Я не знаю, скільки тут кущиків, але тут їх, бачите, ось, ну, отаково, ось, погляньте. Їх зовсім трохи, отаково, отаково трохи. І тут, ну тут, може, може з десяток кущів. Кущі, бачите, гарні, великі, такі листяві. І дуже-дуже багато було плодів, друзі. Це вже залишилося, вже наостанок усе позалишалося, але все одно все, е, все одно спіє, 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 друзі. І ось хай, хай вже відростають багато вусиків. Ой, Міра, ну що ти? Вусики відростають, вже воно є такі, що можна і висаджувати. Вже в мене касети прийшли, буду ґрунт купила, буду скоро висаджувати на днях. Ось ось, хай ще попідростають. І оце з оцих кусочків, друзі, оце в мене два таких малесеньких кусінчика, я зібрала двадцять вісім кілограмів полуниці. Це перший рік врожая. Я представляю, що буде на слідучий рік. Вона дуже плодовита, дуже солодка, дуже ароматна, дуже добре вуса кидає. Якщо б я у началі не позривала вуса, вже можна було б висаджувати давно в касети. Але я, друзі, просто побоялася у перший рік залишати багато вусиків, щоб в неї не було багато навантаження, бо вона, ну, вона дійсно дуже класна, цей сорт. Це сорт земляники з клубнікою, получається, е, купчиха. Друзі, поки йшла додому із базару, нарвала отаке повне відерце сочної трави. Зараз курочкам насиплю. Ципа, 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 пішли, пішли. Ципа, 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 ципа. Ципа, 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 ципа.
Отако. Ай, мої курочки. Оно, ідіть, біжіть, біжіть, клюйте. Ципаньки, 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 ципаньки. О, така сочна травка. Клюйте, курочки, клюйте, мої хороші. Нічого, яйценоскість трохи впала, бо вони линяють, бо дуже жарко. Ну, трохи пройде часу і вони знову занесуться. Отако. Оно як. Кушають, хай наїдаються. Отаково вже, вже оце зранку все обірвала, але малина вже почала знову, знову стигнути. Бачите, і жовтої дуже багато малини я нарвала сьогодні на продаж, і червоної малини багацько нарвала, попродала. Малина взагалі дуже добре продається, її діткам беруть. Ем, ну, в основному діткам беруть, хочеться спробувати першу, першу малину. Тут в мене такий сорт, бачите, такий крупненький. Ну, різні сорти. Я не знаю, які це в мене сорти. Я купляла і в того, і в того багато років назад. І це в мене воно все перемішалося. Я вже, якщо чесно, навіть не пам'ятаю, де який. Але, ну, бачите, ось, бачите, отакого, такого малина. Друзі, усім велике дякую за перегляди, за теплі слова в коментарях, за лайки. Дуже, дуже велике дякую, низький уклін нашим дорогим українським захисникам, захисницям за дуже-дуже тяжку працю. Вони працюють в таких тяжких умовах, що просто представити собі не, нереально. Дуже велике дякую вам, наші дорогі захисники та захисниці. Низький вам уклін, дівчатка та хлопчики. Дякую вам велике. Дякую велике і низький уклін усім комунальним службам. У нас є у Кривому Розі і світло, і вода, і газ, і інтернет. Всі магазини працюють, все у нас, все у нас є, транспорт працює, і електротранспорт, і маршрутки, і автобуси. Все, слава Богу, у нас є. Дякувати Богу, дякувати нашим дорогим захисникам та захисницям. Слава Україні, друзі!
Отаково мій експеримент, друзі. Посадила між рядками моркви баклажани. Вони себе там так добре почувають. У другому місці таке листя покручене, а тут прям вообще вони ідеальні. Бачите, такі чистесенькі. Капусточка підростає, треба розсаду розсаджувати. Черешенка. Така во. М-м-м. Тріскається. Абрикоска. Це в мене пізня абрикоса. Дуже багато у цьому році. І самих абрикос, і листячко чисте, гарне. Тут друга полуничка, тут в мене полуничка Альба. Буду теж її розсаджувати у цьому році.